Друзі, ви вас спитаєте, звідки у нас настільки класні зачіски? Саме тому сьогодні коміки в перукарні. Хочу познайомити вас з Бунт Барбер Гьорл.
Привіт, привіт!
Це найкраща барбервуменша України. Барбервуменка, барберрізка, барбербаркака.
Дивіться, я все своє beauty життя стрижусь і фарбуюся у Альони. Моє beauty життя почалось в цьому році. Про що я? До цього в мене було життя, але воно було не beauty.
Що тут міняють? Тут же ж ідеальна зачіска, склейка, лисий повністю.
Слухай, а мені цікаво, чому бунт Барбер Гьорл? Проти чого ти бунтуєш?
Я б не сказала, що я бунтую, але я пропрацювала барбером 3 роки і зрозуміла ось що, коли хоче жінка підстригтися в барбершопі, це супер класно, і мені це захотілося робити. Я обожнюю стригти дівчатам короткі стрижки.
Тому ми тут.
Тому да.
Тому я прийшов сюди.
Да.
Ти приходиш до мене постригти мене, але ти робиш це без поваги. Чого ти від мене чекаєш?
Для багатьох чоловіків фарбуватися – це щось зашкварне. І тому бунт – це більше про те, що треба бути більш індивідуальним. І мені захотілося виходити за ці рамки, але я все одно вважаю, що я барбер. Але просто, наприклад, підстрижу жіночку і пофарбую хлопчика. <laughs> Все. Але школа є школа.
Круто. В барбершопи не пускають жінок, а сюди пускають всіх.
Всім привіт, я Вова Маслов. Хтось сьогодні запізнився, не виступає більше в бродячому стендапі.
Я заїбав бунт Барбер Гьорл, і вона відправляє мене в космос.
Да, якщо можна, будь ласка.
<coughs> Я капучинко. З коньячком.
А можна американо з молочком?
Я у тебе, як у одного з засновників Бродячого, давно хотів запитати.
Блядь, дякую.
Скажи.
<laughs> Дуже дякую. Питай, що хочеш.
Да, я давно хотів у тебе запитати, як тобі вдається бути настільки невідомим?
Ну, по-перше, ти пишеш матеріал. Важливо, хуйовий. Дуже важливо, нікуди його не викладати. По-третє, якщо хтось перепостив твій матеріал, ти пишеш, що це за хуйня, і він видаляє.
Шановний пан Грюндік, скажіть, будь ласка, як вам удалося стати найуспішнішим коміком Закарпатської області?
Ха-ха. Дивіться, друзі, відсутність конкуренції – це саме краще, що можна придумати. Просто знаходити область, в якій нема коміків, <laughs> і все, і стаєте до найкраще. Але насправді ні, на Закарпатті дуже багато класних коміків. Вот. Але я просто вбив всіх конкурентів і все. Агресія і насильство.
Для розповсюдження свого контенту ви використовуєте техніку Олександра Саса?
Ні, поки що ні. Я просто до цього не дорос. Мені ще треба, ну, ставати кращим, мені треба преісполнитися. І мені треба, ну, дійсно заїбатись виступати.
Я зрозумів. Дякую. Дякую. Не підписуйтесь на Ден Че.
<laughs> Ні в коєму разі, не вздумайте.
Господі, ви подивитесь, що ми зробили з Грюндіком.
Дуже добре, що мене Альона бриє зараз, тому що в мене раніше була борода, і коли я ходив в барбершопи, то барбершопери отак нагинались прямо переді мною, і я ніколи не знав, куди ховати очі. І я весь час дивився прямо в очі, і така романтика, таке заганяло, що капець. І я не знав, що робити, і зазвичай зализувався. Альона, залижемося?
<laughs> Альона тут то тільки для зачісок.
Коміки шукають, з ким зализатися. <laughs> Блін, ну зараз знайду точно.
Богдан, як ти себе відчуваєш з новою зачіскою?
Ну, я відчуваю, що бродячий стендап робить все, щоб я став нарешті краще виглядати.
Відчуваю, що поки що не вийшло.
<laughs> Наступний раз йдемо за шмотками мені.
10 тисяч лайків, і ми знімаємо коміків в ЦУМі.
Да. Или хоч в H&M.
<laughs> Добре, коміки в секонд-хенді.
Коміки в секонд-хенді. 100 лайків, і ми йдемо в секонд-хенд одягати коміків.
Та, бля, 100, давай, ну, давай хоча б там 1500 там.
Давайте 100 тисяч лайків. <laughs> Ні, давайте 300 коментарів, і ми одягаємо всіх коміків в секонді. Да? Нормально?
Да, всіх.
Жека, який засновник стендап-клубу «Короткий стендап». Скажи, будь ласка, як тобі перша стрижка не в зоомагазині?
Добрий вечір. Ну, дякую, Вова, що ти згадав такий факт із моєї біографії. Да, було дуже дивно взагалі, що я привів собаку постригтися, постригли мене в зоомагазині. Ну, дуже приємно, мені подобається тут прям атмосферка, все розполагає.
У, квадрат!
О, квадратний опять прийшов.
Сподіваюсь, цей раз мене не підстрижуть як квадратно.
Добре, друзі, нарешті ми зробили Марку, як ви довго просили, нарешті квадратну зачіску. У мене тільки одне питання: де ви взяли для цього квадратні ножниці?
Це до мене питання? Зараз мені губу одріжуть нахуй.
За останній тиждень Кирило Гозій не видав нам жодного смішного жарту, тому ми змусили його сидіти тут і писати нові. Давайте подивимось на його результати. Кирило, ти написав хоча б один нормальний жарт?
Як зрозуміти, що чоловіка російської жінки призвали до армії? На її тілі почали зникати синці.
Він тут до вечора.
Ні, да пацани, да я вже не тиждень сижу тут.
Ну що, друзі, всі коміки до шоу «Коміки шукають дівчину» готові. Завдяки прекрасної Бунд Барбер Гьорл, ура! Навіть наш продюсер, режисер, відеограф, монтажер Олег Рибко пофарбувався, ой, пофарбувався, господі, постригся. Ти ще й квадратний. Все, приходьте обов'язково до Альони. Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.